19 грудня відбулося підсумкове засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коростенської міської ради.
Оцінити або підсумувати те, що нам вдалося здійснити за рік, який вже минає, і відповідно спрогнозувати майбутні плани роботи на 2025 рік. Я хотів би подякувати всім членам Ради внутрішньо переміщених осіб за активну роботу у 2024 році. Багато чого було заплановано, наскільки я знаю, не все зробили, не все довели до кінця, і відповідно ці завдання будуть перенесені автоматично на 2025 рік. Ну, перш за все, спрогнозувати те, як буде відбуватися події на військовій арені, ми не можемо. Дай Бог, щоб нам 2025 рік приніс скорішу перемогу і дав якусь впевненість в майбутньому житті. Чому я акцентую на цьому увагу? Адже ви самі розумієте, якщо воєнні дії будуть продовжуватися, і якщо вони будуть, не дай Бог, загарбнику, агресору вдасться зайняти нові території, це знову призведе до того, що кількість внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і в нашій громаді, буде збільшена. Основні питання, які лягають на нас, це перш за все прийняти в нашу громаду внутрішньо переміщених осіб, надати всю їм можливу і навіть неможливу допомогу.
Розглянули питання надання медичних послуг внутрішньо переміщеним особам.
Медичні послуги згідно реформи, вкотре нагадую, надаються зараз не без прив'язки до територіальної приналежності, до певної громади. Тобто по всіх видах послуг, по всіх пакетах послуги надаються медичні як амбулаторні, так і звернення до сімейного лікаря, так і стаціонарні послуги згідно пакетів, які підписані дана лікарня. Хочу проінформувати, що в загальному було звернень до сімейних лікарів 508, це за 24 рік. Всього станом на зараз задекларовано 653 особи. До речі, при спілкуванні хочу, щоб ви також інформували своїх людей, які до вас звертаються, що потрібно все-таки підписати декларацію сімейних лікарів з лікарем, оскільки будь-яка медична послуга зараз починається від сімейного лікаря. Тобто будь-яке направлення, будь-які моменти починаються від сімейного лікаря. Якщо не задекларована особа, звичайно, в ургентному забезпеченні медичному відмови не буде, це однозначно, а в плановому порядку можуть бути питання. Тому на це потрібно звернути увагу. Стаціонарна допомога і амбулаторна, в принципі, Після минулих наших зустрічей, коли ми спілкувалися, ми розробили алгоритм дій, як ми будемо себе вести при якихось питаннях. В принципі, до мене до сих скарг жодної не надходило. Хочу ще раз проінформувати, що якщо виникають будь-які питання, в будь-якому відділенні закладі є як мінімум завідувачі відділенням, якщо якісь питання виникають, звертайтесь до них. Якщо питання не вирішиться, до керівників, якщо не вирішиться, до мене. В принципі, слава Богу, таких питань не було.
Коротко підбив підсумки начальник управління праці та соціального захисту населення.
Я думаю, що ми дійсно без пафоса буду говорити професійно, фахово, цілеспрямовано працювали весь рік. Якщо говорити там по залученню гуманітарної допомоги, по вигрузки, по заправці транспортних засобів, по роздачі, видача, в минулому році ми розпочали новий рік досить потужним прийомом і видачею гуманітарної допомоги з Республіки Корея. По суботах у нас було чергування, давайте не будемо забувати про це. Ми отримали велику кількість корейської допомоги і, власне кажучи, на волонтерських засадах голова Ради ВПО, члени Ради ВПО самостійно в допомогу нам видавали, залучали своїх колег до видачі гуманітарної допомоги. У нас було на початку року січень, лютий, березень, навіть по травень місяць чергування, я наголошую, по суботах з будь-яких питань, тому що був субота вільний час для переселенців, з 9 до 12 години працювали юристи, надавалася комп'ютерна техніка, надавалася ксерокопіювальна техніка для вирішення соціально-побутових умов і відновлення документів нашим внутрішньопереміщеним особам. Карітас, інші благодійні фонди, які будуть звертатися, у нас вже є, я хочу наголосити, певна історія роботи. Це вже історія, вона є, вона вже доведена різними заходами, які ви проводили. Я думаю, що праця буде продовжена в такому напрямку разом з вами.
Голова Ради ВПО оцінив роботу, яка була зроблена протягом року.
Якщо по 12-бальній оцінці, то на 10, тому що одне питання залишається все-таки, це земельні ділянки, житло для ВПО. Робота є, по здоров'ю нарікань немає, по лікарняним теж є, поэтому тільки житло. Якщо житло ми цю проблемку вирішимо, то все буде гаразд. Поэтому тільки 10.
На вашу думку, що найголовніше було зроблено?
Зроблено по працевлаштування, ну, житлове питання було вирішено в плані, ну, временного. От, ну, і влаштування дітей до школ, до училищ, до інститутів.
Угу.
От це було вирішено.
Харчування, можливо, що?
Харчуванням питань зовсім не було, тому що міська влада, ну, по-перше, коли приїжджає ВПО в місто Коростень, міська влада дає допомогу до такої степені, що 2 місяці чоловіку можна взагалі їду не покупати. То есть у нього є час працевлаштуватися, стати на ноги на новому місці і далі двигатися вже.
У результаті засідання було сформовано план на 2025 рік. Серед основного – робота над виділенням земельних ділянок під забудову внутрішньо переміщеним особам, залучення спонсорів, інвестицій та міжнародних організацій для надання підтримки ВПО, юридичні консультації, аналіз потреб ВПО, залучення внутрішньо переміщених осіб до тренінгів, форумів, культурних заходів, сприяння інтеграції, адаптації, працевлаштуванню.